Так. Яків Лукич, ви житель Мар'їнки, 77 років прожили тут в Мар'їнці, так? І що
Да, так, нехай все. Я корінний житель Мар'їнки.
оце за вами, оця клуня, так? Оце, що за вашими плечами, це вона постраждала внаслідок гранатометного обстрілу?
Ви знаєте, я якраз все время в хаті був, нехай. От, коли наші хлопці, нехай, вояки, позвонили і сообщили мені о тому, що горить сіно на сінику.
Так. Угу.
Я вийшов, нехай тут все було об'яте пламенем, нехай, от, нехай. Ну, так як сказала сусідка по садибі моєї, ось Романова, от, нехай, що вони, як нехай, все це бачили. Вони з сином були якраз у дворі, коли прогримів розрив, і каже, ми тільки глянули, нехай тот, нехай пламенем обнятий весь сіник. От, хай тобто от розрива.
А тоді і постраждала у вас була корова, так, і теличка у вас була, і тоді і постраждала, так, нас.
Да, ну, у мене було чотири голови. Чотири голови, нехай, животних крупнорогатого скота, нехай.
Ви ще в 77 років ви ще тримаєте 4 тваринки.
Да.
Та от скажіть,
Михайлику,
от,
є така пісня. От, нехай. Яка ж це пісня без баяна? Яка ж це Мар'я без Івана? А яка ж це зорька без роси? А який ж це ж Яків без коровок? Все життя я пройшов із коровками. Працював хоч і в шахті 40 років, нехай, все одно я з ними не розставався.
пане Яків, от ви знаходитесь за декілька метрів, так, за декілька десятків метрів від передової, прямо ви живете на передовій. Скажіть, от як вам, от поначалу, коли все розпочиналось, як вам було і як зараз, коли 3 роки війни вже пройшло, ви звикли до цього? До цих всіх обстрілів? Ваша хата неодноразово обстрілювалась і гранатометами, і кулеметами. І...
Ну, побите, нехай, хата, нехай побите, ось у мене і сарай, нехай, де коровки живуть, нехай. Прямим попаданням з гранатомета, нехай, провалило стінку, нехай, у сараї, нехай. Як коровки чудом живими осталися, я не знаю. Обнесло ту сторону криші, от, нехай, шиферу там осталося, де кусочками тут, нехай. Все це, нехай, робота наших кровних Слов'ян, братів, росіян. Відтіля все це йде лихо. От, нехай. Що вони захищають, люди вже побачили. На своїй шкурі все це люди спитали. Ніяких не було нехай причин для того, нехай, щоб там бой був, нехай де-то тот, нехай. Закидають, нехай, із гранатометів, із мінометів міни, нехай по всій Мар'їнки до самої площаді летять, нехай. Це що, нехай?
Стріляють там, де немає навіть українських військових.
Та за яких нехай військових мова йти, нехай, якщо вони кидали, нехай ось є животноводська ферма, нехай є стоїть, за які там військові розмова може йти. Все це нехай преднамірене, нехай, просто то ли уничтоження людей, нехай маленьке, то ли запугування. Тут нехай, другими словами, як це не можна виразитися, нехай. От нехай. От тому нехай, це з самого начала війни, от нехай, було нам дуже і дуже тяжко, тому що нехай з непривички, нехай корову кормить, поїть, доїть, нехай. А тут такий обстріл іде, нехай, от нехай. Прийшлося з сінка, нехай, як це сказати, нехай рачки лазить, нехай є, тюки тягати, нехай, щоб накормити, нехай. Коровок доїли в 11-12 часов ночі, нехай, тому що вечором такі були обстріли, нехай. От, нехай.
Пане Яків, а ваша дочка, яка вам допомагає, вона що каже? Щоб ви тримали корівок, чи навпаки, там, каже, там, тато, продаймо, чи...
Ну, хто я знає, дочка йде свого роду по теченню батька.
Так, я.
От, нехай, тому що нехай є, ну, як сказати, важко їй дуже, таке робота, нехай. У дочки є дочка, нехай, внуча родилася, це їй 8 місяців тільки сповнилося, нехай. От, нехай. Звісно, нехай є, яка то, ну, як нехай є, сказати, нехай, для сім'ї, для її теж допомога є, нехай, в цьому плані, нехай. Це ясне діло, нехай.
Ну так.
Я не кажу, що я обогащаюсь коровками. Хто коровку держав, той прекрасно знає, що багатим ніколи не будеш.
Скажіть, а
Це стопроцентово нехай. Хай люди, може, які і мають завість у цьому, нехай, потому нехай, що вони, ну як нехай, убить коровку, нехай, я вважаю це великим гріхом. От.
пане Яків, а скажіть, от дивіться, ви неодноразово під час обстрілів, так, ви на самій лінії, на самому передку живете. У вас не було інколи бажання просто десь кудись переїхати, десь покинути це все? Я розумію, що це ваша батьківська хата, ну, ваша хата, ви тут виросли ціле життя.
Ну як нехай, розговори у нас в сім'ї великі.
Ну, зводилося все до одного кінця. Куди можна їхати? Якщо поїхати, треба мати фінанси, тобто гроші, на які можна купити житло, нехай, щоб можна тут, нехай. Це одна сторона. Друге, кому нужна сліпа людина? Я сліпий, я тільки силуети розлічаю. Тут все життя прожив, нехай у мене,
І ви зараз, ви оце не бачите, і ви все можете робити. Ви корів кормите, ходите, сіно носите, все-все робите, ви незрячим.
ну це показується, як нехай є, дуже таким сложним тим людям, які бачать. А ті, хто не бачить, ті прекрасно розуміють, що людина привикає до всього, до всіх нехай є случаїв житті. От нехай те, що я беру в руки, я чувствую, що я беру. Понимаєте, все життя моє тут пройшло нехай, тому що я знаю, де в мене стожок стоїть нехай, де в мене двері корівника. Я не чуть-чуть силуети розлічаю, а так все я ощущаю, все йде на ощупь. Природа людину, ну як сказати, нехай, наділила так, нехай, що якщо людина сліпа, то вона все восприймає на слух, на чувства, на ощупь, нехай.
Так, я за вас зрозумів. Скажіть, будь ласка, ось новорічні свята, різдвяні свята.
Понимаете?
Скажіть декілька слів, що б ви побажали українським солдатам і жителям мирної України, ну і всім, всім, всім українцям. Передайте вітання від себе, від людини, яка вже 3 роки живе під кулями, під гранатами, під снарядами.
Я всіх людей, живущих на Україні, от, нехай, і так, як я виражаюся часто, нехай, на всім земнім шарі, бажаю людям мирного, мирного тільки неба. Ну, естественно, здоров'ячка людям, от, нехай, щоб люди жили в мирі, от, щоб не було таких іуд, які завелися в Донецьку, от, нехай, які продали і предали, в повному смислі слова, нехай, Україну, от, нехай, людей підняли, не за що людей підняли, нехай, це ж, як сказати, нехай, на пустому місці це все було.
Так.
От, нехай. От тому, нехай, я якраз і вітання, нехай, як то мішаю тут і це, і тим, нехай, ну скажу одне, нехай. Велика помилка влади, що вони обстріляли пригород і Красногоровку, і Мар'їнку, і Петровку, і Текстильщик, нехай. Вот це велика помилка. Вони людей сколихнули проти себе.
Проти себе.
В тому, нехай, що коли в началі, нехай, вот этой референдуму, як вони його називають, нехай, приїхали, зробили блокпост возле ГАІ, і люди поначалу їх, ну як, сторонилися, а після вони входили в контакт, нехай, і вони ж розказували, хто вони такі. Вони говорять, нехай. Один каже, я три війни пройшов, а другий каже, це вже для мене четверта війна. Я був.